Вітаю вас, любителі і поціновувачі рідного слова. Цей тиждень, з шістнадцятого по двадцять четверте березня, Україні оголошено Національний тиждень читання поезії. Публічна бібліотека Улашанівської громади приєднується до акції. Я сьогодні прочитаю вірш, який написала Yarina Chornoguz, поетка, військова, бойова медикиня, розвідниця, снайперка і лауреатка Шевченківської премії дві тисячі двадцять четвертого року у номінації «Література» за збірку поезій «Дазан, Дазайн. Оборона присутності». Свої тексти Yarina Chornoguz пише в бою, коли в неї в руках автомат, розвідувальний дрон або засоби першої медичної допомоги. Це випадок, коли дійсно слова поетки не розходяться зі справою. Її вірші – це своєрідні листи з фронту, листи з передової, в яких біль від втрати побратимів і посестер, усвідомлення свого вибору піти воювати, згода загинути у бою. Це вірші про біль, пітьму, а також про любов і межу, на якій стається пізнання. Ті, що мають загинути в бою. Ті, що мають загинути в бою, мають занадто ясні очі. На війні ніко-, ніхто і ніколи не вирішує загинути в бою. Це нікчемна книжна романтика. Однак, якщо вже говорити про таких, то я ж занадто добре відчуваю їх. Їхня поява в твоєму житті схожа на осяяння, таке ніби ага, ось і ти. І щойно вони по твоєму погляду бачать, що ти знаєш, хто вони, і як підуть вони, і починають з тобою розмову на рівні серця. А розмови на рівні серця, вони завжди ні про що, і часто промовляються, як мовчання. Ви подаєте знаки, обертаючись.
йдучи за спиною один в одного, щоб ворог не почув. Розмови мовою серця схожі на дубове листя. Навряд є щось тривкіше і вічніше, аніж воно, аніж його мовчазна присутність серед літа, що так само піде в землю аж до наступного забуття. Так мовчать, з тобою розмовляючи ті, що вирішили загинути у бою. Так розмовляють, мовчачи з тобою ті, що вирішили загинути у бою. Ти оприявнюєшся їм, як істина, вони оприявнюються, як істина тобі. І в бажанні сказати, що нема на цілій землі нічого важливішого, ніж він, ти не маєш влади зупинити хоча б на мить час. Ти безсила, ти не можеш нічого дати йому, крім мотузки від свого серця. І все одно вони відчувають твоє знаття, хто вони, краще, ніж власне тіло. І в несвідомому бажанні загинути першими вони проявляють єдиний свій страх. Краще осліпнути, краще не бути, краще будь-що, тільки б не пережити смерть того, чиє серце тримає їх за світ, ніби невидима срібна шпилька. Тільки би бути першими. І на конвеєрі смерті, в який загрузила нас уже мертва Росія, ми не відпускаємо один одного навіть у небутті. І хай небуття не розлучить вас, так? Кожен раз ти хочеш помилитися в ясноті тих очей, очі тих, хто одного дня вирішили загинути у бою, завжди ясніші, ніж в інших.